Вітаю вас, шановні глядачі і підписники. З вами канал Dmytro News, і ми зараз зустрілись віртуально в блогерській студії з паном Тарасом Чорновілом. Вітаю вас, пане Тарасе.
Вітаю, дай Боже.
Навзаєм, як то кажуть. Пане Тарасе, у мене дуже коротке питання таке, але воно важливе. Я коли побачив заяву від ГУР МО про те, що готується на тлі скандала з яйцями по 17 гривень, нібито російське ІПСО, і коли Резніков синхронно з цією заявою від ГУР сказав, що він потребує від СБУ, щоб розібралися з журналістом, який про це все заявив, тому що це також російське ІПСО, мені стало не по собі.
Угу.
Ну, одразу холодне літо 53-го і все, що було до нього, всі голодомори, гулаги пролетіли отак от, знаєте, в один момент, як у людини, котра знаходиться в якийсь момент небезпеки, от перед небезпекою цією віч-навіч, я це відчув. Але суспільство саме на закид про ІПСО, щоб прикрити корупцію, яйця по 17 гривень, я саме про цей випадок кажу. Ну, от, на мій погляд, суспільство відреагувало дуже і дуже ефективно. Вони просто посміялися з цього всього. І тема не зайшла. Як ви вважаєте, ми склали певний екзамен на зрілість, хоч такий невеличкий, да? І це перше питання. А друге, а що б, якщо б зайшло, і всі почали б кричати: ага, враг народа, що б ми отримали? Будь ласка, ваша думка.
Знаєте, на превеликий жаль, це вже не один раз зайшло. Це заходило дуже в них вміло ще до 24 лютого, і вони умудрялися. Оця вся історія, парахаботи мутят, все інше. Ми ж цим усім жили. Це все реальні наші події в нашій країні. Оце толерування стопроцентне, враг не нападет, шашлички. Завжди були ті, хто були проти, і ті, хто були, дуже багато хто були за. І давайте згадаємо, ми зараз говоримо про яйця по 17, але а не було історії з бронежилетами, фальшивими бронежилетами в березні місяці минулого року, коли гинули масово наші бійці, коли вони не мали бронежилетів, коли вони не мали касок, коли волонтери це вишукували по всьому світу, а влада проплатила гроші і чорт зна що закупила. Ті ж самі фігуранти, які зараз були. А тоді не було так само, коли ми почали про це просто криком кричати і писати скрізь, це просто все вибухнуло. Не рухайте, не на часі. Так, ну нікому не прийшов в голову сказати, там, що Тараса Чорновола треба за це розстріляти. Але коли я написав В певний момент допис, де я не звинувачував тоді ще Резнікова, я просто написав, що події, які зв'язані з забезпеченням армії, події, які зв'язані не створенням безпечних умов для наших військових. Я це написав після страшного вбивства, масового вбивства українських військових в Миколаєві, де Міністерство оборони не подбало, щоби були підземні нормальні укриття під казармами. Вони їх не збудували перед вторгненням. І наші військові, які під командуванням Марченка захищали Миколаїв і південь України, і Одесу, і все, кілька десятків, десь 60, по-моєму, чи 70 людей загинуло від одного попадіння ракети в їхню казарму. От після того я вибухнув, я написав цей допис, в якому я дуже обережно, акуратно, але я відділяв: є Залужний, який бореться за і командує армією, і є Резніков, який не має відношення жодного до війни. Він має забезпечити армію, він її не забезпечив. Є Збройні сили і є апарат Міністерства оборони, який не виконує своїх функцій і тільки заважає і шкодить. І все. От я просто це написав. Для мене от питання, чи ми трошки дозріваємо, чи не дозріваємо. Один там такий був відомий дуже блогер, ну, він там дуже свого часу був, казали, такий дуже пропорошенківський, ніби потім пішла оця моновська серія Єрмохінська, коли він почав то порохоботів оббивати брудом, потім оббивати там всіх прихильників, потім соратників, проти братів про зброї виливав море бруду, проти справи громад, потім вже оббивати став брудом і самого Порошенка. Тому насправді... Але мова не про нього. Він тоді зробив велетенську потужну заяву, яку дуже сильно поширювали з тисячі його прихильників проти мене персонально, де було написано: протиставляти там Резнікова Залужному – це робота на ворога, протиставляти Міністерство оборони Генштабу – це робота на ворога. І оце все, робота на ворога, робота на ворога. Недавно дивлюся, в грудні місяці, чи коли, тоді, коли Резніков виступив на підтримку авантюри Опівської, Єрмаківської щодо мавіків, коли вони заблокували доступ необхідних, просто дико необхідних оцих маленьких очей для наших військових, для того, щоб прикрити і створити передумови для великої шахрайства імені Сергія Притули, страшного шахрайства, просто дико, воно, мабуть, одне з найбільших, це гірше супутника, по-моєму, тому що воно коштувало життя кільком сотням українських військових. Я вже читаю, цей самий блогер і волонтер, який зараз воює, який відчув, що це таке на своїй шиї, він вже не пише, що не можна звинувачувати міністра, що не можна говорити про нього під час війни і все інше. Він пише, що це зрада з боку міністра. Він пише, що це мерзенність, що ця людина взагалі нічого не розуміє, що вона не на своєму місці. От я навів конкретний приклад однієї достатньо публічної людини, для мене негативної, але для багатьох знакової людини. Ця людина за цей період від Будь-яка критика будь-кого там у владі – це робота на ворога, дійшла до того, що вона сама звинувачує мародерів, зрадників, бездушних, бездіяльних осіб, які не на своєму місці, які крадуть, які не виконують своїх функцій, сама звинувачує у цих злочинах. Відбулось подорослішання? Я думаю, що відбулося. Абсолютна більшість з нас, коли почалася війна, виходили десь з принципу, ну, жираф большой, йому видней. Там наверху якось знають. Ну, це для мене не було секретом, що Зеленський, ну, точно не може керувати країною під час війни. Це для вас було зрозуміло абсолютно, що Єрмак, який є кротом, не може бути на користь України. Так він скований в своїх діях, він не може напряму воювати проти України, там на хазяїна, але він все одно не буде працювати на користь України. Ну, зрозуміло, що реваншист Татаров, який в прямому контакті завжди був з Портновим, від нього напряму залежний, від ФСБ, від цього іншого, не може бути на користь України. Але для більшості це було як певна аксіома. І знаєте, це дуже погано, але ця влада за майже рік війни натворила таких речей, вона стільки принесла зла, що кількість людей, які готові кричати не на часі, круто пішла вниз. І от Резніков, мені здається, от десь, знаєте, я весь час ставив собі питання, хто буде чорним лебедем для Зеленського? Мені здається, що чорним лебедем стали ті кури, які несуть яйця по 17 гривень.
Яйця по 17 гривень.
Як не дивно, ну розумієте, є якісь речі, вони все одно десь далекі від звичайного пересічного українського громадянина, вони десь віддалені. Але в якийсь момент це попадає в якусь дуже больову точку. Красти на харчуванні військових – це крайня дикість. І при тому брехати про речі, про якісь яйця в літрах, в кілограмах, там, виноград в літрах, ще там щось. Ну, розумієте, це треба думати, що ти, куди ти переходиш.
Як сказав Андрій Полтава, огурці в сантиметрах.
Та спагетті в кілометрах будуть міряти, все що завгодно. Ну, в цій ситуації, знаєте, мені здається, що це вже зірвало.
Жах.
Якщо ще це не зірвало, ну, в мене погана новина, насправді, попри всі ті так звані дуже великі, потужну зараз боротьбу з корупцією нібито, насправді вона нікуди не ділася. Я думаю, що зараз буде знову дуже багато нових історій, особливо якщо врахувати, що між Єрмаком і Татаровим пішла відкрита війна, і Татаров, якого Єрмак хотів зняти, зараз виконує непогану функцію.
Башен Кремля.
Отакого собі, знаєте, вовка-санітара лісу. Вовк то, по-моєму, трошки скажений, але він робить непогану функцію. Він вирішив помститися. І зараз оці удари ДБР і СБУ і БЕП, які повністю лежать під Татаровим, і Єрмак їх не може контролювати, вони Після того дали можливість виговоритися Резнікову, що це все вигадки, все нормально, ніяких яєць по 17 гривень немає. І після того, коли він все це сказав, різко, а ось тобі пряме одне звинувачення, а ось тобі затримані конкретні фірмачі і працівники Міністерства оборони, які саме по 17 гривень яйць, і з цими заголовками, з цим всім. І от мені здається, що тут ще й завдяки тій войнушці це ще добавило свого кінцевого результату. І зовсім наостанок, останню буквально ще фразу, що стосується ІПСО. Знаєте, хлопці заграються. Є одна проблема, російські ІПСО існують. Вони дійсно йдуть постійно, вони по нас б'ють, і нам ним треба протиставлятися.
Абсолютно.
У нас взагалі-то створена спеціальна структура для боротьби з фейками, дезінформацією, яку очолює нєкто Лисенко, яка, ну, м'яко кажучи, була серед тих, які потурали і допомагали фейкам і дезінформації до вторгнення. Після вторгнення, ну, я не бачу їхньої роботи, вони час від часу публікують табличку Росії про російських телеграм-каналів. Все, більше іншої роботи я не бачу. Ту саму табличку публікує і ГУР, і ще там куча інших всяких установ. У нас, ну, ніби так, ніхто цим серйозно не зайнявся, але, ну, це є проблема. І найстрашніше, що може бути в цій проблемі, отого пастушка прийняти, який кричить регулярно «вовки, вовки», щоб до нього збіглося, тому що йому скучно, йому хочеться, щоб хтось прибіг, щоб цигарки йому принесли, там горілочки трошечки. Знаєте, коли вовки дійсно прибіжать, ніхто до нього вже, ну, вовки нападуть, ніхто до нього вже не прибіжить. І от зараз з цією історією, коли питання про ІПСО використовується для того, щоб захистити своїх мародерів у владі, це закінчиться тим, що коли буде дуже серйозне ІПСО, яке може бути дуже правдоподібно зроблено. Поки що, наше щастя, рашисти роблять дуже погані ІПСО, дуже примітивні, але вони колись зроблять дуже добрі, дуже серйозними звинуваченнями.
Угу.
Так як, от, знаєте, тільки по дрібній темі, вона не була дуже жорсткою, про ті пельмені, які ми 30-ту бригаду нібито отруїли, і це мало підірвати довіру до волонтерів, до всього іншого. От вони зроблять щось на набагато серйознішому рівні, яке буде дуже загрожувати державі. І наші ГУР, інші почнуть кричати ІПСО. А народ повірить не їм, а повірить в те ІПСО, тому що ви, хлопці, занадто довго брехали. Остання буквально фраза. Нагадаю, про те, що готується ІПСО, перше, нас чомусь всі дуже мають погану пам'ять. Знаєте, от я не злопам'ятний, я просто злий, пам'ять в мене добра. Так от, ми побачили повідомлення ГУР, друге, це те, в якому ГУР сповістив, що готуються провокації, там ІПСО проти там керівників, там Єрмака, то вставляли, то забирали, то проти нього ІПСО готується, то не готується.
Це точно. Це було цікаво, да.
Це було, знаєте, це була хохма. І таке, знаєте, хто ліпше і з більшим засосом в задницю поцілує главного завхоза страни. Але в кінцевому рахунку це було вже після того, це вже запізно. А давайте нагадаємо, рівно за тиждень до Рамштайну Навіть не за тиждень, за 5 днів до Рамштайну вийшла заява Головного управління розвідки, дослівно тим самим текстом, тільки дуже коротким і без фамілій.
Так.
Там було сказано: російські пропагандистські ресурси і, відповідна їхня розвідка готують ІПСО проти керівників військово-політичного керівництва України. І в нас всіх виникло питання, а що ж там таке готується? І ми стежили, ніяких ІПСО не було. Там було все тупо, примітивно. І, знаєте, отак як лаптем щіль хрібать. Заяви Медведєва, ще там щось. І раптом, виявляється, в цей момент уже були розслідування, готові, їх просто не оприлюднювали, про закупівлі Міноборони. Про ці розслідування вже знали і в ГУРі, і в ОПі, і всі інші. І вони наперед вирішили запустити оцю тезу, що готується ІПСО. Вона їм допомогла як мертвому припарки. Тому насправді, хлопці, досить бавиться в такі речі. Або ми воюємо з ворогом, з Москвою, або ви зраджуєте і ви стаєте ворогом. Мародери – це ті ж самі вороги. Просто запам'ятайте, колись вам це згадають. Дуже багато чорних лебедів у вас наплодилося.
Дякую, пане Тарасе. Я починав трошки так з саспенсом, з таким певним трагізмом про 37-й рік, про голодне літо 53-го, але хочу закінчити цю тему на веселій ноті такій, тому що я, як почув про те, що говорити про корупцію в НАБУ це ІПСО, я одразу згадав, як в 19-му році президент Зеленський сказав, що ось мій перший відосик. Це звернення до вас, шановні українці. Ось номер НАБУ, якщо ви бачите корупцію, будь ласка, дзвоніть туди. І якось воно не співпадає, да? <laughs> Зараз за 3 роки щось і стало, да? Дякую вам, пане Тарасе, дуже класно получилося розказати про цей непростий момент в нашій вже минулій біографії держави України. Друзі, пам'ятайте, що не все, що проти української влади, є російським ІПСО. І корупція, як не дивно, от в цьому якось списку вона потребує нашої особливої уваги і певних питань. Дякую вам, до наступних зустрічей. Підписуйтесь на канал Dmytro News.